Слава Ісусу Христу! Доброго усім вечора! Найперше вітаю усіх з Днем Державного прапора. Він не тільки є символом, він, мабуть, є е, душею нашої ідентичності, оскільки особливо протягом нашої останньої боротьби за незалежність України прапор став нам надзвичайно дорогим. Він показує не тільки, ким ми є українцями, але він нам показує, до чого ми стремимо, до того, щоб бути народом вільним, свободолюбивим, народом, який об'єднує цінності. І от саме використовую дорогу для того, щоб разом з вами пороздумувати над певними цінностями, які будують нарід. Безумовно, народ складається з поодиноких людей, які об'єднані є ідеєю. Але найменшою клітиною народу є сім'я. Сім'я, яка складається з чоловіка і жінки, які люблять одне одного, бажають бути щасливими, хочуть народжувати дітей, продовжувати рід людський, будувати країну тощо. Де є міцна сім'я, там є міцний народ. І відповідно, де немає міцної сім'ї, де сім'я розбивається, там діти стають сирота, сиротами, а відповідно народ складається з людей, які спраглі любові, милосердя, відчуття, поваги. І відповідно цей народ є нещасливий, бо нещасливий народ складається з поодиноких нещасливих громадян. Це є проста математика. І останнього, як на мене, як найбільше, е, найбільший такий період кризи переживає сім'я. Мабуть, боротьба за сім'ю – це є найтяжча боротьба сучасного світового суспільства. Очевидно, про сім'ю можна говорити в різних аспектах, але я сьогодні хотів звернути увагу на одне явище, яке точно не будує сім'ю, але її руйнує. Нещодавно, розмовляючи зі священниками, я поцікавився, скільки у львівських церквах є шлюбів, і порівняв їх з минулими роками. І як виявляється, шлюбів у Львові у церквах не є так багато.
Це не тому, що є демографічна криза. Це тому, що люди молоді не готові сказати одне одному так на ціле життя, а тому живуть так одне з одним без жодних зобов'язань, з такою примарною надією, що може колись настане той час, що ми одружимося, так говорять молоді люди. Очевидно, що це стає модою. Модою сучасного покоління, не тільки молодого, але й старшого. Бо коли не відчувається певності, а певності немає тоді, коли немає якоїсь опер... правди, правда не діє, закони не діють, закони моралі, честі, я вже не кажу закони державні, тоді людина не думає на далеку перспективу, а думає, аби мені тепер було добре. Зрештою, так живе сучасне суспільство. Зважмо хоча б на екологічні проблеми, ми живемо так, аби було нам добре, а про тих, хто прийде після нас, не думаємо взагалі, бо це нас не торкає. Мабуть, нас колись окреслять як генерацію страшно егоїстичну, яка була зосереджена тільки на самій собі. І відповідно, люди, які хочуть вибирати сімейний стан, монаший стан, священичий стан, повинні розуміти, що це є покликання, яке вибирається раз і на ціле життя. А суспільство звикає, щоб вибор, вибір робити в житті такий, де би існувала принаймні одна фіртка, через яку можна би було втекти. І на доказ того наводиться дуже багато аргументів. Наприклад, а скільки сімей є розбитих, а скільки є знущань в сім'ях. І все це правда. Навіть е, можна уаргументувати е, останню законодавчу таку тенденцію, яка вже входить в життя активно, що люди молоді перед тим, як одружуватися, підписують шлюбний контракт, де закладаються принципи поділу майна на випадок, коли вони розлучаться. І тепер уявіть собі, з точки зору прагматичної, ну це і дуже слушна ініціатива, але з точки зору морально-етичної і духовної, люди, які ще не сказали одне одному, що вони люблять, уже закладають недовіру в корені, кажучи, що на випадок, якби вони розлучилися, то майно буде поділене в такий чи інший спосіб.
І навколо тої е, проблеми жити чи не жити до шлюбу разом існує дуже багато міфів. Міф перший, що якщо до шлюбу будуть жити разом, я маю на увазі не тільки сексуально, але під одним дахом, бо зараз такий саме спосіб поширюється зв'язків, коли дівчина з хлопцем чи хлопець з дівчиною живуть без жодних зобов'язань ані перед державою, ані перед церквою. І кажуть, що коли ми довше поживемо, пізнаємо одне одного, ось тоді в нас буде міцна сім'я. Цей міф не витримує жодної критики. Чому? Тому що сім'я базується не на тому, що одне одного по-прокурорськи перевірять, чи надаються до життя, і потім полюблять одне одного. Любов закладає довіру одне до одного. Коли є довіра одне до одного, тоді слід одружуватися. Бо тому що е, життя подружнє – це не життя під умовою. Якщо він буде добрий, чи вона буде добра, то я буду жити. Сімейне життя будується на любові одне до одного. Я люблю, а тому готовий терпіти, прощати, тягнути спільно хрест. І з мого священичого досвіду скажу вам, що були пари, які зустрічалися по шість років, а розійшлися за півроку. Чому? Тому що коли одружилися, відчули зобов'язання перед Богом, що це є на ціле життя, і перестрашилися. А найбільше бояться відповідальності. Скажу вам, що ті люди, які довго зустрічаються роками і не можуть прийняти рішення щодо одруження, швидше за все мають проблему з е, власною рішучістю. І тоді краще не мучити одне одного, а просто розійтися, бо справа є така, що для того, щоб навчитися одне одному довіряти, то не треба багато. Треба півтора року в наших умовах аж задостатньо. Тепер, до речі, зважте, я зауважив тенденцію, що хлопець перевіряє дівчину, дівчина хлопця по соціальних мережах, з ким він фотографувався, чи вона, які має друзі, зв'язки. І це, е, цей період зустрічання переростає, на превеликий жаль, не в будування відносин довіри, але в провіряння одне одного, чи вони надаються до спільного життя, чи ні. І скажіть, будь ласка, коли будується недовіра в корені, то чи довіра прийде з часом? Абсолютно ні.
Тому, хто каже, що проживе і будем отримає міцний зв'язок у результаті, це є міф, який не витримує абсолютно жодної критики. Хто хоче жити на принципі такому, що, е, що ми поживемо, зробимо обкатку одне одного і тоді буде добре жити, то я раджу не закладати сім'ї і не оформляти сім'ї ані перед державою, ані в церкві, а радше укладати товариства з обмеженою відповідальністю, де буде прописано права і обов'язки кожної зі сторін. Другий міф, який існує, це є те, що живемо до шлюбу, бо всі так роблять. Ну добре, уявімо собі, що завтра всі будуть робити якусь дурницю. І ця, і ця дурниця набере навіть моди, про яку будуть говорити засоби масової інформації. І тепер у мене питання до людей, які мають розум і сумління. І ви будете то саме повторювати? Ви будете так само йти тому? І зрештою хочу вам сказати, так, зараз мода на такі вільні зв'язки, але не всі так живуть. Насправді є люди, які живуть чесно, справедливо. І ще одне таке, ще один аргумент для тих, які живуть разом. Ми живемо разом, це особливо в українських умовах, це серед студентів, бо економимо гроші на квартиру, а як ми будемо жити разом, то відповідно будемо, будемо менше платити. Я таке зустрічаю у Львові аргументування ситуації, коли живуть разом до шлюбу. Ну і от погляньте, за що ми продаємо моральні цінності? За гроші? Власну гідність, так? І то має виглядати аргументом, що можна жити разом. Я хочу сьогодні вам сказати таке. Коли хто, дівчата, хлопці, хочете мати щасливе подружжя, то знайте, що немає щасливого подружжя такого, яке ви бачите в серіалі, де є романтика, де є оті всі квіти, де всі бознати, які, знаєте, там романтичні вечері тощо. Найголовніше, щоб ви любили одне одного, вміли прощати, не переносьте дійсність серіалу на життя, бо життя – це не серіал. Це є звичайне людське буття, яке має свою красу і неповторність. Друге, що хочу сказати, це принаймні для тих, хто каже, що він є християнином, що довіряє Богу і Божим словам. А Божі слова є такі, що Господь сотворив чоловіка і жінку як сім'ю. І сексуальне життя є складовою частиною сімейного стану. До чого воно покликане? Воно покликане до того, щоби люди втішалися одне одним, бо сексуальний зв'язок, він є одним з видів сімейного зв'язку, але не найголовнішим. Один з видів, як інші, але він має особливу місію. Він покликаний продовжувати рід людський. Тому, хто налаштований так егоїстично, тоді, е, значить, він буде тільки е, на, на, на тому, е, на тому, скажімо, їхати. От у мене така пропозиція, особливо до дівчат, бо дівчата завжди хочуть там вийти заміж чим пошвидше, і це дуже добре дівчатам. Але я вам дам рецепт, як подивитися, чи хлопець є відповідальний, чи він вас дійсно любить. Коли ви зустрічаєте хлопця, і він каже, що він вас любить, ви йому відразу кажіть, ти готовий одружитися чи ні? Якщо готовий, хлопець відповідальний. Якщо не каже, що не готовий, то я прошу вас, не марнуйте свого часу, краще розвивайте таланти, просіть Бога, моліться, щоби той час прийшов. Тепер, е, коли мова йде про, е, скажімо, про заповідь Божу, то заповідь Божа трактує будь-яке життя поза шлюбом, тобто поза святою тайною, як таке, яке перечить шостій Божій заповіді, яка каже «не чини перелюбу». Тобто це є незгідне з Божою волею. І відповідно, хто живе так, випробовуючи одне одного роками, той, напевно, не вірить у святу тайну. Бо свята тайна подружжя закладає, що не тільки люди одне одного вибирають, а в тому зв'язку між хлопцем а дівчиною є Божий промисел, тобто Бог єднає людей. А якщо ви вірите, що тільки від вас все залежить, і ваш шлюб потрібен для того, щоб, як ви кажете, не розійтися, то для чого такий шлюб? Шлюб дається людям, які вірять, що їхній зв'язок не є справою випадку, а що їх поєднав Господь Бог. І от йдемо далі. Тепер е, хтось скаже, ну добре, ну а якщо довший час я там, дівчина каже, не можу вийти заміж, чи хлопець оженитися, що робити? Я вам скажу таке, порада моя особиста. Коли я був у віці юнацькому і стояв перед вибором власного покликання, мені мій е, отець духовний порадив молитися так. Якщо би я був священником, щоб був добрим священником. Якщо монахом, щоб був добрим монахом. А якщо я маю бути одружений, щоб я був добрим чоловіком своєї жінки. Мене виховували монахи, і уявіть собі, вони мене не заставляли до монастиря. Але ця свобода вибору спонукала мене робити вибір. Кожен вибір є тяжкий, бо людина молода хоче мати гарантії, що буде все гладко. Тепер батьки хочуть мати гарантію, щоб все в дітей було гладко, але так не може бути. Людина є помильна. І тому я раджу усім тим, хто хоче збудувати власну сім'ю, не жийте разом до шлюбу. Не жийте разом до шлюбу, бо ваші відносини збуденніють, і вони вже потім не будуть мати романтики. Той, хто живе до шлюбу, нехай не очікує на романтику, бо її просто не буде. А хто очікує романтики, то, будь ласка, молімося, чекайте властивого часу. А він, безумовно, прийде. А найголовніше, ви знаєте, у житті, що вам так пораджу, не є те вийти заміж чи піти в монастир. Найголовніше в християнському житті – це сповнити Божу волю і осягнути життя вічне з Богом. Я знаю, що для декого мої слова є авторитетними, а для багатьох видаються, ну, собі такою фабулою з середньовіччя. Я не збираюся переконувати всіх, але з мого священичого досвіду раджу, будь ласка, вважайте на ваші відносини до шлюбу. Бо так само, як від навчання в закладі освітньому залежить подальша доля вашої професії і ваш успіх, так само від передподружніх відносин залежить щастя подружнє. Чи є гарантії успіху, що якщо до шлюбу ви будете такі все перфектні, чи все буде гаразд? Ні. Бо ми є люди. Але є дві опори, на яких будується подружжя і взагалі кожна спільнота. Це і любов, і прощення. І тепер мене деколи запитують матері, а що робити, коли діти живуть до шлюбу і вони не мають впливу на це? Тобто, мається на увазі, виїхали до міста і мораль християнську забули. Я можу дати пораду, ніколи з тим не змирюйтеся. Не можете змирятися з гріхом. Я хочу пригадати всім слова Шептицької Софії, яка, коли переходила з дітьми до нового дому в Прилбичах, сказала: діти, воліла б я, воліло б тут камені на камені не залишитися, ніж у цьому домі має поселитися гріх. І ще одне, можливо, багато не знає того, що хто живе до шлюбу разом під одним дахом, чи інтимно, не будучи в подружньому зв'язку, чинить кривду найперше собі. Чому? Ну, бо руйнує собі майбутнє. Друге, чинить тяжкий гріх, з якого треба сповідатися. І третє, чинить злий приклад іншим. Особливо це впливає на дівчаток. Коли є в сім'ї дві чи три сестрички, і старша сестра пішла собі жити з хлопцем, і мама потім має великі клопоти, як то пояснити молодшим сестричкам, що так робити не можна. Адже сім'я починається зі шлюбу офіційно. Хтось мені так задав питання в приват: отче, ну але ж ви знаєте, скільки навколо спокус, як витримати оці всі, скажімо, випробування, в тому числі в сфері, в світі, який є сексуалізований. Дорогі мої молоді друзі, вірю, вірю вам. І не маю для вас поради. Я вам тільки скажу, треба боротися, працювати над собою, бо великі речі дорого коштують. Відповідно, великі е, лети вимагають від нас великих зусиль. Але я вірю, що Бог нас провадить, що Бог знає, як людину провадити дорогами цього життя. Нам тільки треба захотіти. Е, ціллю сьогоднішнього мого ефіру є просто, бодай би, спонукати бажання в тих, хто, може, вагається або вже здійснив крок. А ну, розпочнімо, спробуємо боротися за Е, добре родинне життя ще задалеко до шлюбу. Може, не все вийде, але спробуємо. Я вірю, що бажаючих буде, е, буде принаймні е, немало. Е, Історія людства продовжується. Історія людства – це історія святості, історія гріха. Почнімо будувати нарешті добрі християнські родини, бо з них потім виростають і майбутні священники, і патріархи, і єпископи, і політики, і монахи. З сім'ї починається все. Бережімо сім'ю. Нехай бодай сім'я на цій знедоленій землі буде місцем, де буде панувати любов, прощення і милосердя, де дітям буде хотітися повертати до сім'ї, а батькам хотіти закладати сім'ю. Щасти всім Боже, нехай Бог благословить всіх, всі християн, всі сім'ї, християнські сім'ї, українські сім'ї, велич українського народу, сила українського народу є в єдності християнської сім'ї. Помолимося за християнські сім'ї. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенної. І за Україну, за мир і спокій, за наших воїнів, і подяка Богу за незалежність. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Богородице, спаси нас. Дякую вам усім за увагу. Вітаю всіх наперед з Днем Незалежності. Незалежність – це є дар Божий, але й велике завдання перед нами. Підтримуємо наших воїнів, незалежно від того, що, на превеликий жаль, відмінений парад військовий, що вважаю величезною несправедливістю супроти народу війська, але тим не менше, завтра не сидім перед телевізорами, але вийдемо на площі наших міст. Підтримаємо наших воїнів, подякуємо їм, помолімося на моги, на, біля пам'ятників, біля Героїв Небесної Сотні. Подякуємо Богу за те, що ми маємо. Перестаньмо нарікати і подумаємо, що ми можемо зробити, щоб Україна, щоб світ став кращим. Щасти Боже! Слава Ісусу Христу!